Вітанечко, друзі. Питання були, чого БомжМобіль. І взагалі БомжМобіль викликало м, е, ну, таке, жарт, всім зайшов. Поясню, чого БомжМобіль. Два, третій рік я вже не вдома. Третій рік я бомжую, бомж. Без определенного места жительства. Як сьогодні там, завтра там. І пояснюю, що таке БомжМобіль. Чого так? От це все, що нажито за три роки. Барахла валом. І цей автомобіль фактично стає не просто засобом пересування, а засобом, ну, я в ньому живу. Все потрібно перевозити, все потрібно з місця на місце. Тут і, і постіль, і харчі, і, і все, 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 все. Того такий сарказм, він не зовсім жарт, а трошки сурова правда. Да, за три роки, майже, ну, за два роки, і третій вже хвостик іде, вже назбиралось грошей навіть і на автомобіль, і на снарягу, амуніцію. Більшість всього куплено, дещо видано. Е, все треба перевозити. Тому автомобіль — це дуже, дуже потрібна штука. Е, проблема в тому, що попередній попередник, е, командувач заборонив користуватись автотранспортом, власним автотранспортом, а тільки тим автотранспортом, що стоїть офіційно на обліку військової частини. От мені цікаво, чим думав той святий, досвід якого має вивчати НАТО, але який непридатний до служби в Зе Се У. Чим він думав? Вся армія рухається на власній, на власному автотранспорті або волонтерському, а те, що стоїть на обліку батальйонів, це рухлядь, це сміття, мусор, який треба спалити, викинути. Вся війна на волонтерах, на бляхах і на власному транспорті. БомжМобіль.